Вітаю, друзі! Давайте розглянемо з вами технологію, яку використовує Офіс президента для того, щоб маніпулювати суспільною думкою. І розглянемо на прикладі Мар'яни Безуглої. Тим більше, що вона дуже непогано ілюструє собою, як навіть мартишку можна навчити будь-чому. Так, розумію, що мартишку можна навчити, і це легше, ніж Мар'яну, але і Мар'яна піддається дресурі. Дивіться. Мар'яна постійно працює по стандартному правилу. Вона вкидає трохи правди, далі вкидає брехню і маніпуляцію. Співвідношення десь відсотків 5-10 до брехні і маніпуляцій. Але це працює, тому що потім люди кажуть: дивіться, Мар'яна ж каже щось таке, на що треба реагувати. Але дивна історія. Мар'яна нічого не каже про Офіс президента, про корупцію в Офісі президента, про помилки Зеленського, про шашлики. Вона нічого не каже про Єрмака, навпаки, завжди тільки комплементарно. Далі, скажіть мені, будь ласка, а що відбувається тоді, коли Мар'яна починає прогрівати суспільство? Всі розуміють, що далі будуть дії з боку Офісу президента. Це не Офіс президента реагує на Мар'яну. Ні. Це Мар'яна відпрацьовує ландшафт під наступні дії Офісу президента. Поясню один з прикладів. Коли Зеленський побачив, що всі рейтинги показують, що Залужний виграє в нього в першому турі, а партія Залужного бере більше ніж 40% на виборах, він зрозумів, що для нього перемога може бути десь там, незрозуміло коли. А от програш на будь-яких виборах, коли б вони не були, вже стає більш ніж реальним. І навіть незважаючи на те, що Залужний жодного разу не казав, що хоче йти в політику, і навпаки казав, що політика не може бути під час війни, Зеленський вважав інакше. Для нього головне перемога на виборах. Для нього головне виграти і залишитися в політиці. І не лише для нього, а й для всього його оточення, яке розуміє, що за все, що вони робили до війни, під час війни і взагалі за всі їх дії, які порушують закони або замазані корупцією, їм прийдеться відповідати. Вони не хочуть цього. Саме тому вони зараз прораховують всі важливі варіанти. І саме тому, побачивши в Залужному конкурента, який знищить взагалі історію Зеленського, вони вирішили прибрати його. Але треба спочатку ж щось вкидати. І це почала робити Мар'яна. До речі, це дуже цікава історія. Ну, наприклад, вона починає розповідати: Залужний ніколи не їздить на фронті. Ну, для начала хочу сказати, для початку, що головком не повинен їздити на фронт. Він повинен їздити на фронт дуже рідко для того, щоб звіряти доклади, які йому дають, і доповіді з тим, що є насправді. Не більше. Але це повинно бути, ну, скажімо так, 2-3 рази на рік, не більше. Так говорить, до речі, військова наука. Але найцікавіше не це. Вона почала атакувати, знаючи, що він буває на фронті, все одне для того, щоб людям підіймати дух своїми приїздами, для того, щоб комунікувати, для того, щоб робити, ну, скажімо так, окремі справи, які він хотів, щоб вони стали реальністю, не тільки проектами. Так і відбувалося. Але Мар'яні дали команду, і Мар'яна працювала. І Мар'яна відпрацювала дуже цікаво. Вона створила такий варіант, що, бачите, не їздить, а повинен їздити. А навіщо створена вертикаль доповіді, звітів? Навіщо кожен день по всій вертикалі відбувається порівняння інформації і потім її зведення? Ну, мабуть, Мар'яні краще знати. Але є один нюанс. У Мар'яни нема профільної освіти, у Мар'яни нема профільного досвіду, у Мар'яни нема навіть розуміння. Я був на деяких ефірах разом з Мар'яною, ще коли вона ходила туди і, верніше, відряджували туди. Можу сказати, невеликого розуму людина, не дуже добре вміюча говорити. Якщо хтось вважає інакше, подивіться, як вона відповідала на запитання навіть на аналітичному форумі. Пам'ятаєте, це 30 по 30, які Зеленський з Єрмаком зробили форуми для піару. Там Мар'яна про енергетику, коли каже, це краще, ніж Comedy Club і 95-й квартал, які працюють в одній ниші. В ниші розваг. Ті в Росії, ці у нас, але працюють. Так от, вона може виступати і там, і там. Тим більше, що в мене є відчуття, що не тільки в Україні в неї є куратори. Але це окрема історія. Про це я поговоримо трохи пізніше сьогодні. Так от, Мар'яна працює дуже ретельно, системно атакуючи Залужного, намагаючи його дискредитувати, одночасно з ним дискредитуючи військових. Найцікавіше, що Мар'яна, мабуть, краще розбирається, ніж посли G7, військові високопосадовці НАТО і наші партнери, які казали Зеленському не чіпати Залужного і пояснюючи, що тільки завдяки тому, що Залужний дуже добре розбирався в всіх питаннях, не отримував освіту в радянські часи і відрізняється кардинально від світогляду, його світогляд відрізняється від світогляду того ж самого Герасимова, Герасимов не може його ані прорахувати, а не може підготуватися до його дій. Саме тому під керуванням Залужного була дана відсіч наступу росіян, потім контратаки, потім нестандартні дії. Пам'ятаєте історію з поверненням Херсону? Всі тоді дивувалися, ну як же треба йти вперед? Але Залужний розумів, що в нас не так багато військ, і він не міг ризикувати людьми. Саме тому він наносив вогневе ураження на відстані і вичавлював росіян. І це вдалося. Найцікавіше не це. Мар'яна била по тих моментах, в яким їй казали. Пам'ятаєте історію з дисертацією?
Ну, коли він захищався. Вона знала, що вона була написана ще до початку повномасштабного вторгнення. І вона знала, що є трирічний термін, що він повинен захиститися, інакше все йде в нікуди. Що зробила Мар'яна? Вона атакувала цю тему. А для людей, які не дуже обізнані, які слухають Мар'яну, це ого, бачите, головкома є час на дисертацію. Є, але раніше. Більше того, це нормально, це говорить про те, що в нього дуже непоганий рівень думки. І він може це робити. Але, ще раз кажу, питання в тому, що навіть це вона викрутила. І от я дивлюсь на все це і розумію, Мар'яна зараз гризе Сирського, гризе по команді з Банкової, гризе чітко чому? Тому що як тільки будь-хто починає хоч якусь вагу набирати в електоральному полі, це стає загрозою і конкурентом Офісу президента. Навіть такий головком, як Сирський, який взагалі не йде в політику і орієнтується тільки на Зеленського. До речі, Залужний теж орієнтувався на війну, але це не врятувало ситуацію. І, до речі, хочеться запитати у Володимира Олександровича Зеленського, чи задоволений він тим, що зняв Залужного? Ну, після нього ж армія краще стала воювати, ми більше території звільнили, а обороноздатність піднялась, моральний дух підріс, а МПС взагалі досяг величезного рівня. МПС – це морально-психологічний стан, який заміряється, до речі, постійно. Так от, все це ні. Навпаки, зняття Залужного призвело до багатьох проблем, від яких ми ще не відговтувались. Але найстрашніше було, що коли його зняли, була тимчасова втрата управління. Для армії це катастрофа. Але під час війни це взагалі було жахіття. Тому що поки всіх поставили на місця, поки всі взяли під контроль ті чи інші напрямки, поки все сталося, місяця два пройшло. Ну як росіяни чекали? Ні, не чекали. Вони йшли вперед і вони, до речі, використали цю ситуацію. Зараз, знов знявши головкома, ми отримуємо знов втрату управління, і найцікавіше в цій ситуації, що це буде на користь тільки росіянам. То ставимо запитання, якщо це цікаво росіянам, а Мар'яна це відпрацьовує, тому що втрата управління – це гарантовані втрати позиції територій, це втрати в живій силі, в техніці, це втрати. То навіщо вона це відпрацьовує? Хтось каже, в неї комплекс комсомолки, вона свято вірить в свої тези. Вона не свято вірить в свої тези, вона вірить в те, що їй кажуть. Як у Жванецького, пам'ятаєте, в нього було, якщо він коливався з генеральною лінією партії, то тільки з нею. Особисто ні. Тут так само. Якщо Мар'яні скажуть, що небо взагалі воно чорного кольору, вона буде це говорити. І навіть якщо завтра скаже, що ні, не чорного, а рожева в фіолетові смужки, вона і це повторить. Так от, найцікавіше в цій ситуації те, що Мар'яна робить зараз. Вона фактично послідовно дискредитує військових. І, до речі, ми ж розуміємо, що коли вона каже, що, наприклад, Содоль чорт або Тищенко чорт, то вона дуже системно замазує всіх чортами. Коли чортовка розповідає, що хтось чорти, ну це дуже смішно. Але найцікавіше не це, чи є в неї розуміння взагалі по Содолю? Ні, немає. В неї немає ані освіти, ані розуміння. В мене є особисті претензії до Содоля, які я почув від військових високого рівня. От я можу зрозуміти, що вони йому пред'являють. І це так. А от що Мар'яна пред'являє, окрім чорта, окрім ще яких там історій. Розумієте? Вона навмисно через Содоля атакує далі всіх військових. Так от, я не уявляю собі, щоб таке відбувалось, наприклад, в Ізраїлі. А знаєте чому? Тому що там всі розуміють, військових особисто під час війни треба підтримувати. А самі військові можуть займатися тими питаннями, які вони можуть вирішувати. Ну, наприклад, Верховний головнокомандувач України, якщо хтось забув, це Зеленський. Він може зняти Содоля, але він повинен пояснити, за що. А в нас знімають тільки через те, що не хочеться комусь, або ще щось. До речі, а коли Содоля привели в парламент і привела влада, щоб він там виступав, це було для чого? Все це показує тільки одне. У влади нема довгострокових планів, тому вони орієнтуються на будь-які виклики, які з'являються зараз. І саме для цього використовується технологія, яка називається Мар'яна Безугла. Як тільки з'являється хоч хтось, скажімо так, хто викликає якусь симпатію або ще щось, або хтось когось порахував в рейтингах довіра і вдруг бачить, що він підріс серед військових, його будуть бити. Бити, тому що популярні військові будь-які: Залужний, Марченко, Миргородський, той самий Сирський, якщо в них підіймається рейтинг, для влади вони стають опонентами на виборах. Навіть якщо вони не хочуть. В голові йти на вибори, в голові у влади є таке. Тому треба це розуміти і робити висновки. Але Мар'яна робить найстрашніше. Вона дискредитує армію, вона деморалізує суспільство. І коли вона приходить до журналістів з пропрацьованими тезами, а це можна легко побачити, коли з нею працювали і що вона заявляє, то це говорить тільки про одне. Її куратори, ті, хто її навчають, ті, хто з нею займаються, дуже добре розуміють, чого вони хочуть досягти. І я щось не дуже розумію, навіщо їм проблеми для України. А саме це створює Мар'яна і її ляльководи. От про це і подумайте. Це дуже важливо, бо коли люди пишуть, ще раз, я вже декілька разів це бачив, зверніть увагу, Мар'яна за правду, Мар'яна за те, за все, ви краще зрозумієте, що те, що використовує Мар'яна, це класична історія, коли брехню змішують з правдою. До речі, так працюють і на російському телебаченні, так працював і Геббельс, так працюють всі ті, хто хочуть отримати результат, маніпулюючи інформацією. Мар'яна нічого не хоче. Хочуть її ляльководи, ті, які керують її. Оце найцікавіше. Хто вони і яка їх справжня мета? Тому що ми розуміємо, є багато тих, хто не хоче, щоб Україна перемогла і вистояла. Оце проблема. Це справді проблема. І навіть якщо вони користуються деякими мартишками або чортовками, це не так важливо. Важливо те, що вони несуть шкоду Україні. Це треба розуміти, робити висновки і не забувати. Дуже погано, що Мар'яну ще не перевіряє Служба безпеки України, тому що шкоду, яка вона принесла Збройним силам, можна виміряти завдяки статтям, які вона порушила. Але це знову для наступної влади завдання, а не для цієї. А ми все одно переможемо, і все буде Україна. Па-па.